сімдесят три відсотки українців говорять про погіршення економічного становища України. Такі результати опитування проведено групою «Рейтинг». Ну, до речі, соціологічна група «Рейтинг» не раз була запідозрена у симпатіях до нашої діючої влади. Так, між іншим. Що це означає в політичних розкладах? В політичних розкладах це означає, що коли в нас, дасть Бог, наступного року вже не буде війни, а будуть вибори, тобто війна перестане бути абсолютно домінуючою темою настроїв людей, умів людей і, відповідно, передвиборчої риторики, то от проблемою, за яку, чи скоріше проти якої будуть голосувати люди, це буде ось ця проблема, яку назвали дуже символічно сімдесят три відсотки населення. Погіршення економічної ситуації. І от за кого ці сімдесят три відсотки населення на цей раз проголосують? Ну, я би зовсім однозначно не сказав, принаймні, якщо брати у президентському вимірі, то є два кандидати, цілком ймовірних. І якщо обидва вони будуть брати участь, то е, в першому турі може і не виявитись переможця. Але те, що ну, е, е, у діючого президента буде, скажімо так, зовсім інша виборча кампанія, ніж та, яку він поїхав святкувати до Туреччини, навіть е, Ердогана не попередивши, не сказавши давай, давай, мов, мовляв, містер Ердоган, зустрінемося, то це безперечно. Залишилось недовго, слідкуймо.